Зачекай, не перемотуй. Батько з сином зайшли в потяг, зайняли свої місця, і коли поїзд рушив, син витягнув руку з вікна і каже: "Тату, тату, дивись, як вітер дмухає". Навпроти них сиділа молода подружня пара, і вони зніяковіли, коли побачили дорослого сина у віці 25 років, який поводиться як мала дитина. А син далі дивиться і каже: "Тату, дивись, хмари, вони за нами пливуть". За деякий час син знов: "Тату, тату, дивись, дерева лишаються позаду нас". І ця молода пара вирішила якось допомогти цьому чоловікові і спиталися, чи ви не пробували звернутися в клініку за консультацією, оскільки син вже ваш дорослий, але поводиться як дитина. Натомість батько відповів: "Ми щойно повернулися з лікарні, і моєму синові відновили зір". Друзі, не судімо передчасно, не робімо поспішних висновків, коли ми не знаємо всієї ситуації. Господи, допоможи нам не судити. З Богом, друже, пошир це відео, підпишись на канал.